Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і сьогодні до нас завітала наша часта експертка, гостя нашого каналу, відома астрологиня Інна Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, друзі!
Рада вас бачити, і сьогодні у нас буде такий дуже цікавий випуск для наших глядачів. Будемо говорити про 2025, про перехід на новий етап, на новий рік, що означають астрологічно, да, ці роки, ці дати. І, власне, поговоримо про те, чому такий рік 2025 виявився дуже таким трансформаційним і для нашої країни, і для кожної людини. Тож, давайте спочатку самого, Інна, скажіть, що я знаю, що під якимось арканом, да, відбувається кожен рік, він проходив під цифрою 9. Чому так було складно, чому всіх так життя, знаєте, покидало в різні сторони, і чому 2025 от був таким дуже трансформаційним роком?
Так, зараз ми от переживаємо дуже такий важливий символічний період. 2025 за нумерологією – це рік дев'ятки. Дев'ятка – це остання цифра в нумерології, 10 немає, це вже все 1 і 0. Ну і так само дев'ятка, вона під Марсом. Марс, самі розуміємо, війна, агресія. А 2026 рік – це рік в нас одинички. Якщо ми підсумуємо, одиничка – це сонце, це лідерство. Тобто, дивіться, дуже протилежні енергії. Дев'ятка – завершення, одиничка – початок. І фактично ми переживаємо момент завершення одного величезного життєвого циклу і циклу цілих систем, цілих, ну, там, якоїсь там влади, допустимо, і народження нового. Тобто ми зараз на зломі, на стикові. І що ж означає 2025 рік, оця дев'ятка? Дев'ятка – це число підсумків, очищення і завершення. Вогонь теж він очищає, спалює. І у 2025-му будуть, ну, тобто закривалися старі сценарії, програми, відносини, системи, ідеї, от все, що воно вже не працювало, не приносило результату. Ми ж, ну, міняємося, нові системи входять, ну, чат GPT з'явився, да? <laughs> Скільки всього нового заходить в наше життя, і, відповідно, ми змінюємося, ритм життя змінюється. Отут це вже все старе, що вже відживало, воно закривається. І, ну, що це взагалі для людей, для людства Це, ну, для кожної людини щось завершилось, те, що тягнулося роками довго. Відпадали ілюзії. На рахунок багато чого, людей, стосунків. Люди масово переосмислювали цінності. І для світу це світ виходить із застарілих моделей, мислення, управління також. Дев'ятка не руйнує, вона дозволяє відпустити. Це період кармічних розв'язок і підготовки до нового етапу. Ну і знаємо, що рік виявився складним, емоційним. Марс – це завжди про сварки, про конфлікти, про емоції, тому що завершення рідко буває легким. Да, от, навіть якщо взяти стосунки, вони завжди починаються з легкості, з флірту, а закінчуються як люди в суді ділять майно. Ну, наприклад, тобто завершення завжди складне, чи навіть завершення життя, навіть відійти, ну, перед смертю всі мучаться, ну, не будемо про печальне, <laughs> але завершення про щось, ну, це такий рік складний.
Про погане, да.
Тоже можна сказати, що стара ви помираєте, народжується нова Інна, нова Оленка. От, в 2026-му. Дев'ятка піднімає на поверхню все незавершене. От цей рік піднімав страхи, образи, старі зобов'язання. Але головна задача була цього року, 2025-го, це звільнити простір. І все, що не закривається в 2025-му, буде болісно заважати руху вперед в 2026-му. Тобто, хто оцей перехід не здійснив, не відпустив старе, йому буде дуже важко взагалі щось почати. А вже такі енергії обнулення і починань. Ну і давайте вже про веселіше, про 2026.
Да, ви знаєте, Інно, я не знаю, як наших глядачів, але в інтернеті я постійно натикаюся на відео про те, що 2026 рік – це буде рік, по-перше, нових можливостей, кохання, переїзду, заміжжя, вагітності. Тобто всі українці, зокрема всі люди, очікують на 2026, тому що такі, знаєте, як ковток свіжого повітря обіцяють. Чи дійсно таким буде перехід з цього року на наступний? І чи це просто в інтернеті всі створюють такі трендові відео на цю тему?
Ні, це відео має під собою, ну, силу, все, кожне слово, що ви сказали, і одруження, і народження, нові союзи, і то такі, знаєте, раптові союзи, що тільки почали зустрічатися, трах-бах, вже одружуються. Бо старе відпало, людина готова до нового, тому все буде дуже швидко нове приходити. І 2026 – це рік одиниці. Одиниця – це початок, лідерство, новий імпульс, це перший крок у новому дев'ятирічному циклі. От ми знову заходимо в ту дев'ятку. І в 2026-му з'являться нові лідери, нові світові лідери, очікуємо, тому що одиничка в астрології Сонце. Сонце – це завжди лідери, керівники, управителі. Тут чекаємо нового лідера, дуже чекаємо.
<laughs> який нам допоможе завершити війну. Також будуть змінюватись центри впливу, народжуватися нові ідеї, проекти, рухи нові, посилюється тема особистої сили і відповідальності. Одиниця не чекає дозволу, вона йде першою, напролом, сміливо, впевнено. Ну і тут питання постає, чи можна говорити про зміну влади, лідерства? Так, на особистому і на глобальному рівні. Тому що 2026 рік несе зміну форм управління, оновлення лідерів, появу людей, які готові брати відповідальність, вести за собою, одиничка лідерство, рік сміливих рішень, ініціативи і нових початків. Але важливо, у цей новий цикл увійдуть легко лише ті, хто чесно завершив минуле в 2025-му. Ще є час звернутися до астролога, до таролога, до психолога, в медитацію, в сеанс, щоб відпустити все-таки оці старі програмки, все, що віджило. Важливо відпускати. От я скільки людей, своїх клієнтів вчу, да не тримайтесь ви за ті вже за ті стосунки, за те старе, за ту стару роботу, яка вам не приносить. Життя таке коротке, безцінне, ми тут маємо такі можливості. По суті, це гра, треба не боятися, йти в страхи. Закриється стара, закриються одні двері, відкриються нові. Тобто нема часу депресувати, зациклюватись на чомусь одному. Я про те, час на землі обмежений.
Да, це правда.
Нема коли боятися, нема коли страждати.
Інно, скажіть, от зараз залишається, да, ще пів грудня, да, 2 тижні до початку нового року. Що буде відбуватися саме ось за ці 2 тижні? Чи буде обнулення і очищення в українців, ну і загалом у людей, от які ще, можливо, ті старі програми, які ще не закриті, вони будуть відбуватися до кінця нового року? Чи вже, умовно кажучи, перехід почався от зараз? Чи він буде відбуватися все-таки вже під кінець грудня?
Тут можна підсумувати, що от майже всі планети, 4 планети було в Скорпіоні. Скорпіон – це глибина, трансформація, це емоції, це якраз восьмий знак, знак смерті, знак от змін. І тут в дійсності таке відбувалося перенародження, дуже глибинне вспливало, глибинні проблеми. Це в нас листопад і середина грудня. І от 16 грудня сонце вже зайшло в Стрільця, це знак вогню, перехід так, турбулентний. Цих пару днів можемо себе недобре почувати, поки перехід з водного знаку в вогняний, але все рівно додається вогню, додається мотивації. Зараз планети почнуть вже переходити в знак Стрільця, вогняний знак. Тобто якраз і по транзитах тут і нумерологія, і астрологія співпадає, що ми вже почнемо діяти. Ще там Меркурій залишився і Венера в Скорпіоні. Значить, стосунки, фінанси, ще старі програми, там у нас є час до 15, до 16 січня відпустити. І тоді дійсності отакий ривок.
Тобто 2025 рік запитує, що ти готовий відпустити. От. А 2026 питає, ким ти готовий стати? І між цими двома роками міст. І пройти не можна тільки з усвідомленням, зрілістю і внутрішньою готовністю до нового. Приймаємо нове в своє життя, відпускаємо без страхів, без розпачу, входимо в нові.
Дуже цікаво ви підмітили, дуже такі два цікаві питання. Думаю, що нашим глядачам буде корисно їх проаналізувати, усвідомити, що треба відпустити в цьому році і що навпаки прийняти у новому. Інна, дуже дякую за те, що поділилися і зробили такий прогноз, такий, можна сказати, розбір, пораду для наших глядачів. І будемо чекати нового року, чекати змін, нових можливостей і обов'язково відпускати старе і непотрібне. Я дякую вам і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую, до нових зустрічей.